Так, тепер ша! Експерт в етері.
Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Бачили цього карамелізованого кренділя в етері телеканалу «Київ»? Так от, прикол в тому, що я був запрошеним експертом у тому самому етері телеканалу «Київ» буквально через півтори години після пана Неадеквата.
У нас на зв'язку журналіст-розслідувач та політичний блогер Данило Мокрик. Даниле, я вітаю тебе, рада бачити.
Привіт. Привіт.
Я на той момент навіть і не знав, що у них там в етері відбулося. Говорив собі спокійно про актуальний законопроект, який дуже підходить для того, щоби позакручувати гвинтики українським журналістам-розслідувачам. На тижні у Верховній Раді цей законопроект все-таки не проголосували, але уже наприкінці відстоювати його взялася моя улюблена віце-прем'єрка, міністерка юстиції.
В нього не можна побачити якихось, якихось таких ризиків, які були публічно прокомуніковані, але я сподіваюся, що нам вдасться знайти необхідний баланс і все ж таки забезпечити посилення відповідальності за доступ до реєстрів.
Про ризики цього законопроекту я якраз і пояснював на телеканалі «Київ», не знаючи, що у тому етері все ще відлунює священний звук ша військового експерта Олександра Коваленка. У цьому випуску я хочу поговорити і про те, і про те, тобто і про законопроект, і про Коваленка, тому що він ще там далі напояснював свій виліт на орбіту ретроградного Меркурія і напояснював так, що це не варто пропускати. Ну а далі ще хочу поговорити про те, що ще наговорила Ольга Стефанішина у Верховній Раді, бо вона, бачите, ну вже зовсім по-татарівськи заговорила. Мене звати Данило Мокрик, я сьогодні ваш незапрошений експерт в етері мого суб'єктивного ютуб-каналу, на який, до речі, можете підписатися, щоб я не нервував. І ми починаємо офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну, давайте так. Військовий експерт, оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко був у вівторок в етері телеканалу «Київ» першим, тому чесно буде почати з нього, бо він у нас чутливий ще, образиться, не дай Бог. Але якщо вам цікаві інші теми, то в описі під цим відео є тайм-коди, можете собі наклацати. Олександра Коваленка запросили в етер телеканалу «Київ» для того, щоби поговорити про вимогу Сполучених Штатів Америки знизити мобілізаційний вік в Україні. Розмову вела Ірина Король, яку я, до речі, знаю і дуже-дуже давно навіть з нею трохи працював.
Свою відповідь Олександр Коваленко в етері почав із приблизно трихвилинного монологу, а потім виявилося, що він не дуже хоче говорити про те, що пропонує обговорити ведуча. Він хоче говорити про своє. На цьому тлі і сталася ша-поплава, яку я для тих, хто не бачив, пропоную подивитися розширено.
Ви знаєте, скільки в листопаді російські окупанти понесли втрат?
Давайте не про російських окупантів, пане Олександре, давайте про нашу ситуацію.
Більше
Дивіться, ну правда, ну мобілізаційний ресурс в Росії дуже великий, пане Олександре.
Я вас питаю, хочу. Ша! Ша! Я у вас тут запрошений експерт, а не експерт в етері.
Добре, давайте, гаразд.
Отже, російські окупаційні війська мали за листопад втрати більш ніж сорок п'ять тисяч двохсотих, трьохсотих та полонених. І саме тут я проводжу паралель. Тому що вони мають такі втрати чому? Тому що за військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про межконтинентальні балістичні ракети.
Е, почекайте, пане Олександре, давайте збавимо е, трошечки градус, пане Олександре, от правда.
Враховуючи агресивну невербаліку Олександра Коваленка, аля п'яний батя повернувся злий з батьківських зборів з'ясовувати за погані оцінки в молодшого сина, Ірина Король ще, в принципі, непогано це все поменеджила, і після того розмова тривала іще хвилин десять. Але на глобальний і довічний етерний кенсел Олександр Коваленко все ж таки заробив. І деякі мої колеги-журналісти таки заявили, що більше ніколи і нікуди Коваленка запрошувати не будуть. Свою відповідь Олександр Коваленко на це все дав в етері одеського локального медіа «Усі», яке розшифровується як Українська служба інформації.
Для мене найважливіше, знаєте що? Для мене найважливіше це не недолуга реакція деяких журналістів, які відмовились зі мною спілкуватися після цього випадку. Хоча ми з ними спілкувалися добре. І вони на мене не мали а, ніякого права взагалі якось ображатися. Але тим не менш, для мене найголовніше те, що мене а, в приватних повідомленнях підтримували військові.
Не мали права інші журналісти на нього ображатися. Це право треба заслужити, це право треба здобути в бою в етері. А якщо бою в етері не було, то право не здобуто. І взагалі йому не дали говорити, вважає Коваленко, включення якого на телеканал «Київ», нагадаю, почалося із трихвилинного монологу, який Не зовсім відповідав на запитання ведучої. Етики Коваленку було замало.
Є персоналі, які ведуть себе, м'яко кажучи, не за журналістською етикою. І, відповідно, мені неприємно одразу, коли я з'являюся з цими людьми в етері.
Приємність і комфорт пана Коваленка – це важливо. Бо, як ми бачили в етері, йому, радше за все, протипоказані психоемоційні навантаження. Ба більше, очевидно, йому не чужі і галюцинації, бо йому, бачите, привиділося, що відео з його поплавою чимось вирізане із якогось контексту.
Само по собі відео, воно було вирізано, скажімо так, з загального контексту.
Людину треба берегти. І тому я дуже підтримую рішення деяких моїх колег більше не звертатися до пана Коваленка по жодні коментарі. Це навіть не про кенселинг, це просто про те, аби берегти його здоров'я. Треба дати людині час і простір для того, щоб вона повернулася до адеквату. А мірилом повернення пана Коваленка до адекватної реальності стане його здатність сказати фразу «Вибачте, мене поплавило, так спілкуватися з людьми може тільки мудак, я більше так не буду». Так, визнавати невдачі і помилки, вчасно відмовлятися від хуйні – це не по-нашому.
Ша!
І пан Коваленко в цьому сенсі це така маленька локальна ілюстрація. Те, про що мене запросили поговорити в етері телеканалу «Київ», законопроект про посилення кримінальної відповідальності за зливи з баз і реєстрів, це значно глобальніше.
Ну, про що ми говоримо в, в контексті цього законопроекту? Ми говоримо, спочатку говорили в першу чергу про те, що він ставить під загрозу джерела журналістів-розслідувачів, тому що він підвищує, посилює кримінальну відповідальність, скажімо, людям, які могли би журналістам передавати інформацію з, з різних державних реєстрів і баз, ну, зокрема, щодо там перетину кордонів. Так. Пізніше вчиталися, якби і зрозуміли, що ця історія не лише про тих, хто цю інформацію передає, але й про журналістів, які цю інформацію публікують. Це, в принципі, те, що вводиться особливо додатково, це те, що оприлюднення інформації, тобто з цих реєстрів та надання відкритого доступу там аудиторії до цієї інформації, це теж є, стає кримінальним, кримінально караним якби діянням.
Так, вся суть цього законопроекту в посиленні кримінальної відповідальності за втручання в бази і реєстри, а також за збут і розповсюдження інформації із них. Під збутом і розповсюдженням ми маємо на увазі також надання вільного доступу до цієї інформації, тобто в тому числі і публікацію.
Це означає, що, наприклад, розслідування про те, як заступник глави Офісу президента Олег Татаров із дві тисячі чотирнадцятого року перетинав кордони в бік Білорусі та Російської Федерації, загрожувало би не лише посиленням кримінальної відповідальності для людей, які надали журналістам цю інформацію, а й самим журналістам за те, що розповсюдили і надали доступ до цієї інформації. Грубо кажучи, цей законопроект – це іще один такий спосіб сказати «ша» журналістам. Породив це законотворіння ОПЗЖшник із системи ем ве ес Григорій Мамка, але долучилися до цього творіння і слуги, наприклад, Сергій Іонушас, Максим Бужанський чи Максим Павлюк. Власне, якраз слуги і О П З Ж за це творіння в середу у Верховній Раді і голосували, але не добрали тринадцяти голосів. Голоси не добрали, очевидно, через те, що дуже вже багато галасу здійнялося навколо цієї чергової спроби позакручувати маленькі гвинтики. Проти законопроекту публічно виступили, зокрема, і розслідувальні журналістські редакції «Bihus Info» та «Схеми», і громадські організації, і голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Законопроект не проголосували, але він не помер. Його відправили на повторне друге читання. І це вже насправді друге повторне друге читання, якась така рекурсія виходить. І щось я ніби відчував, коли говорив про нього в етері телеканалу «Київ».
Знаєте, прогнози про те, що законопроект якийсь є непорозумінням і що він, очевидно, там не набере е, голоси. От для мене це дуже ризикована, в принципі, е, дуже ризиковані міркування, тому що цей законопроект вже перше читання пройшов. На, і він вже в нас зараз на повторному другому, і якби, ну, у нього є, він, він, він не, це не законопроект, який щойно зареєстрували в Верховній Раді. Та? Він уже живе своїм життям і певну, певну інерцію свого руху він вже і так отримав. Тому я би не заспокоювався, поки він не буде відкликаний, чи поки він не буде абсолютно мертво десь лежати в, в архівах Верховної Ради, ну, доти підстав заспокоюватися немає.
Як знав, от як знав. Після того, як в середу у Верховній Раді забракло голосів за це мамкине законотворіння, вже у п'ятницю лобіювати його у тій самій Верховній Раді взялася віце-прем'єрка з євроінтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина.
Так само я звернула увагу, що парламент не проголосував законопроект, який посилює відповідальність за, за дані з реєстру. Звичайно, була певна комунікація громадськості. Я би уважніше придивилась саме до цих зауважень.
Але в частині контролю і безпеки баз даних, за які відповідає Міністерство юстиції, ця законодавча зміна мала би дуже великий вплив саме на спільноту, хоча не обов'язково привела би до притягнення до конкретної відповідальності.
Посилення відповідальності мало би вплив на спільноту, хоча не обов'язково означало би притягнення до конкретної відповідальності. Звучить як рендомна фраза Джо Байдена із дебатів з Дональдом Трампом. Але це не тому, явно не тому, що Ольга Стефанішина не в темі законопроєкту.
Дійсно, питання складне, можливо, воно було недостатньо прокомуніковане, є певна конспірологія. Якщо читати безпосередньо законопроект, з нього не можна побачити якихось, якихось таких ризиків, які були публічно прокомуніковані, але я сподіваюся, що нам вдасться знайти необхідний баланс і все ж таки забезпечити посилення відповідальності за доступ до реєстрів.
Хоч це законопроєкт О П З Ж мамки, Ольга Стефанішина говорить про нього так, ніби про свою ініціативу, і явно тримає руку на пульсі.
Наскільки мені відомо, Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності все ж таки переглянув оригінальну редакцію закону і, можливо, ще до другого повторного читання вдасться знайти якісь рішення.
Ну-ну, аж цікаво, що там будуть допрацьовувати і добалансовувати. Бо, бачите, насправді кримінальна стаття за втручання в реєстри і збут інформації з них у нас вже і так є. Беріть, застосовуйте. Вся фішечка цього законопроєкту у тому, що там до цієї відповідальності додають і доформульовують. Диявол криється в цих детальках. Взагалі, знаєте, помітно, що після того, як Ольга Стефанішина отримала оце додаткове крісло міністерки юстиції, вона зазвучала так якось по-татарівськи. В іншому місці її п'ятничного виступу у Верховній Раді ми дізналися, що в її розумінні дорожна карта вступу до Є С передбачає мало не насамперед відмову від міжнародних експертів у конкурсних комісіях на різні посади.
Україна має представити дорожні карти в сфері верховенства права, які будуть дороговказом до членства. В нашому розумінні ці дорожні карти будуть передбачати відхід від конкурсів і зайняття посад оцінок доброчесності міжнародними експертами як ознаку того, що ми побудували сталу, сильну, демократичну систему державних інституцій. Ми це маємо забезпечити, це можна зробити лише через довіру.
Отак-то, мало не першим ділом на шляху до Європейського Союзу треба відмовитися від міжнародних експертів у конкурсних комісіях, щоби наші конкурси були незалежними ні від кого, крім Офісу президента. Як от, наприклад, традиційно конкурси на посади директора Д Б Р і його заступників. Саме так, як на тих конкурсах виглядає і Відчувається довіра. Словом, так виглядає, що незабаром спостерігати за філософією і діяльністю Ольги Стефанішиної на посаді міністерки юстиції буде цікавіше, ніж за судовою справою за її обвинуваченням у корупції. Ну, але попкорн у нас, слава Богу, не належить до дефіцитних товарів, так що можемо влаштовуватися зручніше і спостерігати. Я про це все кажу не для того, щоб просто собі, знаєте, попідколювати своїх окремих улюблених персонажів. Справа в тому, що Офіс президента у нас традиційно намагається контролювати усе, що тільки може, і Кабмін забезпечує йому такі можливості. Схоже на те, що тенденція до контролю, вона найближчим часом буде посилюватися. І контролю конкурсів, і, наприклад, контролю журналістів, і тиску на них, чи принаймні спроб такого контролю. І Міністерство юстиції, знову ж таки, традиційно відіграватиме далеко не останню роль в тому, аби забезпечувати банкові інструменти для цього контролю. Тому це все дуже важливо. За цим ми можемо і будемо стежити, навіть тоді, коли деякі колеги по цеху і по громадянському суспільству дуже так помітно мовчать. Але є речі, за якими ми можемо не лише стежити, а в яких ми можемо брати активну участь. Декілька моїх колишніх колег із Bihus Info зараз служать у Збройних силах України і почали великий збір на потреби своїх підрозділів. Я до цього збору вже долучився і буду вам дуже вдячний, якщо це зробите і ви. Можете зробити це за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на Монобанку, яке я залишу в описі під цим відео. Наперед дякую. Також нагадаю, що на каналі зараз виходить серія подкаст-розмов із моїм братом-істориком Радомиром Мокриком про те, як Росія колонізувала Україну та українців. Оце минулої середи вийшов четвертий випуск, найближчої середи вийде уже п'ятий. Посилання на увесь плейлист залишу і в описі під цим відео, і в закріпленому коментарі. Так що до нашої наступної зустрічі маєте що дивитися, коментувати і поширювати. Побачимось! Слава Україні!
Ой, Валера, ой, Валера, Валера, ой, Валера, ой, Валера.